Всім привіт! Радий вас тут бачити і одразу ж хочеться привітати вас із святом. Так, тепер є нова червона дата в календарі. Відтепер одразу перед Днем Соборності України, а саме 21 січня, ми будемо святкувати День Довбика. Це свято, яке змусить всіх українських уболівальників пустити скупу сльозу і згадати, як наші хлопці розривають в європейських топ-лігах. Давайте подивимося, як українці запалювали в Каталонії, і я думаю, це гарний привід одразу поставити лайк. Погнали!
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Погодьтеся, вивіска Жирона Севілья інтригувала ще до початку матчу. До того ж, Довбику перед матчем вручили приз як найкращому гравцю іспанської Ла Ліги в грудні. Відчувалася магія цього вечора. Але розпочалося для Жирони все не дуже. Севілья швидко повела в рахунку. Швидко? Ха, тоді ми ще й не здогадувалися, що таке швидкість. Все розпочалося на 13-й хвилині. Савіо подає на дальню стійку, м'яч перелітає Бальде, але не Довбика, який зависає в повітрі і забиває. Рамос намагається винести м'яч, але той вже далеко за лінією воріт. Радіє Жирона, радіє Україна. Усмішка не встигає зійти з обличчя. Проходить 2 хвилини і Порту викочує на Артема, і той в один дотик прошиває Дмитровича. І це дубль. Знову радіємо. Перед матчем великої інтриги додавало протистояння Довбика та Рамоса. Ага, протистояння. Ще за 3 хвилини після другого голу Довбик завчасно виписує віп-квиток для Серхіо в найкраще місце на полі, з якого можна спостерігати за третім забитим українця. Розбирається з Рамосом, б'є з лінії штрафного, і це хет-трик. Після цього голу не втримався навіть тренер Мічел. Третій гол Довбика один із найкращих, які ми бачили. Я просто обожнюю працювати із цією командою. Найцікавіше те, що у Довбика за весь матч було 3 удари по воротах, і всі 3 гольові. Вбивча результативність. Також вражала швидкість цього хет-трику. Від першого до третього м'яча Артема пройшло 6 хвилин і 32 секунди. Це другий найшвидший трипл у цьому сезоні. Краще лише у колумбійця Луїса Суареса з Альмерії, який за 5:24 вкинув тричі Гранаді. Ці три м'ячі вивели Довбика на перше місце в гонці бомбардирів іспанського чемпіонату. Хей, Джуд, а ти вже другий. Тільки уявіть, позаду Беллінгем, Мората, Грізман і Левандовський. Але зробимо паузу з Довбиком, бо окрім нього на полі був ще й Циганков, який у цьому сезоні багато асистував лише українському форварду.
А цього разу залишився без гольових передач. Тож українець вирішив: не віддав, отже заб'ю. Віктор фактично опинився на позиції центрфорварда і замкнув передачу Савіо. От хто цього вечора асистував обом українцям. Для Циганкова це четвертий м'яч за Жирону в цьому сезоні, а це вже на один більше, ніж в минулому. 4-1 для його команди. Українська сила на Монтіліві. Така реакція акаунту Жирони. До речі, голкіперу Севільї Дмітровичу не звикати отримувати від Циганкова. В легендарному матчі України та Сербії у відборі до Євро 2020 Циганков двічі забивав саме цьому сербському голкіперу. Добряче підготував Дімасіка до березневого матчу сербів з братушками з Ерефії. Тож два українських ньюзмейкери зробили свою справу і пішли відпочивати. Замість Довбика вийшов дідусь Стуані, який встановив остаточний рахунок 5-1 на користь Жирони. Ну і далі до вашої уваги екстаз уболівальників у коментарях. Довбик, Циганков та Савіо – кращі гравці Жирони усіх часів. Найкращий дует в Європі. Українські Роналду та Мессі. Без слів, українські монстри. За гарною традицією після матчу Артем забрав собі м'яч, дуже приємні кадри. А тепер детальніше, що ж такого він зробив за один вечір. По-перше, українські фанати вже засумували в очікуванні хет-триків наших в топ-лігах. Востаннє це траплялося майже 15 років тому. 7 березня 2009 року нападник Герти Андрій Воронін забив 3 голи в матчі Бундесліги проти Енергі. Рухаємося далі. Наразі у Довбика 14 м'ячів в іспанській Ла Лізі. Це лише на 5 менше, ніж в усіх інших українців, які забивали в Іспанії разом. Циганков, Кравець, Коноплянка, Яковенко, Погодін та Яремчук в сумі забили 19. І ще один красномовний факт. За півсезону в Ла Лізі Довбик обійшов Ярмоленка і увірвався в топ-5 кращих бомбардирів серед українців у топ-5 лігах. Попереду Шевченко, Воронін, Малиновський. І не за горами показник Заварова, який поки що випереджає Артема лише на 3 голи. Нібито нічого й не змінюється в Іспанії. Реал бореться з каталонцями за чемпіонство. Але цього разу це вже зовсім інші представники цього регіону. Жирона знову перша, але лише через те, що у Реала матч в запасі. До того ж, команда Мічела стала першим колективом, який забив більше 50 м'ячів у чемпіонаті. А результат в 52 очки вже є історичним, бо за 21 тур Жирона набрала більше, ніж будь-коли за час своїх виступів в Іспанії. До цього найкращий результат був в сезоні 17-18, коли за весь чемпіонат жиронці набрали 51 очко. Тож далі буде. Казка Лестера може знову написатися, але вже пером іспанських авторів.
Лишилося лише чекати. А як ви думаєте, чи зможе Жирона виграти Ла Лігу і чи стане Довбик найкращим бомбардиром чемпіонату? До речі, свій прогноз ви можете зробити і в наших партнерів компанії Favbet. Вони дарують крутий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит, тож деталі шукай за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.